Так, зараз буде хейт. Електроди Моноліт. Я поняв, чого вони називаються професіонал. Того, що ними може працювати тільки сварщик вісімдесятого левела. От, тому що звичайний обиватель е, ними варити не зможе. Ось вони такі ось синенькі. Да? Коротше, почав я ними варити, я вспомнив, що я колись їх купляв. От. Е, коротше, це просто ж завод по виробництву шлака. Е, Де стикове у нас з'єднання, тобто рівні, горизонталочка, вертикалочка варе нормально. Але коли у нас кут, починається саме цікаве. Почав я ними завіси приварювати. А у нас же ж завіси, коли ми кладемо ось кутове з'єднання, да, воно ще й туди з, з заходом туди у нас зазор. Да? Коротше, не виходить у мене вигнати шлак, е, тому що його така кількість, що це просто жесть. Я, може, вони якісь спеціальні, хто зна, ну, написано для зварювання вуглецевих металоконструкцій. Тобто, ну, в принципі, тут, тут тим, чим я займаюсь. Ну, коротше, я більше їх в житті купляти не буду.